Добрий ранок на балконах господам, людям, які вийшли з протестами на балкони своїх квартир на території України і Росії. Я сьогодні відео знімаю теж у себе на балконі, де протестую проти війни, здорожчання цигарок і здорожчання кави арабіки на 200%. Підтримуючи злодійські традиції, я п'ю чай, чифір на балконі. І сьогодні я думаю про таку справу, як переговори з картелем Калі, Колумбія, про поставки колумбійського кокаїна господам на балкони. Лозунг сьогодні відео: всім господам кокаїна на балконах. Я для колумбійських гангстерів зачитую вірш «На взводи з вітром» з книги Богдани Гусак, місцевої поетеси і авторки, і хай її книги тануть в продажі, як дороги кокаїна в ніздрях господ на балконах. Сповільнює таксі маршрутний хід. Віддає морозу на поталу, вітання і годинником вокзалу, щось більше, аніж справи, і привіт. Знайомий ритм стукоті коліс, кашне на шию вітер дме наскрізний. Зимова темінь, хоч іще не пізно, ясному дню йде на переріз. І знов перон, під козирок бере, квиток в долоні, час відправки, дата. Моргає семафор старий завзято, сніжинками під найближчим ліхтарем. Між лавами знайомий пес кудлатий, змерз, бідолага, ледь волочить лапки. Попереду дорога і три крапки, місточок між чекайтиму і чекай. Всім на балкони, всім на балкони, господа, акціями протеста проти війни. І всім господам на балконах чистого колумбійського кокаїну.